Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. І ми знову продовжуємо розповідати історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми будемо говорити про аудит, бухгалтерські послуги, трансфертне ціноутворення, міжнародні стандарти фінансової звітності і багато чого іншого і цікавого. І про це я буду говорити з мегаспеціалістом, яка у мене сьогодні в гостях. Марія Молдавець, сертифікований аудитор-експерт з КІК і Т Ц У та вирішення нетипових ситуацій компанії АУДИТ ПРОФІ ГРУП. Марія, я вас вітаю.
Вітаю вас, взаємно вітаю.
Е, дуже багато розумних слів і фраз, так що давайте будемо розбиратися про все це. Більше того, я ще раз скажу, Марія має двадцять три роки успішного практичного досвіду. Так що е, сьогоднішня експертна думка буде е, надзвичайно експертна, і Марія в цьому нам допоможе. Отже, давайте розказуйте. Отже, які основні виклики ви зустрічаєте при впровадженні КІК? Я вже розібрався. КІК – це контрольованих іноземних компаній Во, для українських підприємств. Розказуйте.
Насамперед, це, коли ми говоримо про КІК, це мова про, на мою думку, надто великі штрафи, особливо коли контролюючою особою цих КІК, тобто компаній за кордоном, є звичайні громадяни України, і не всі обізнані з цим питанням, відповідно, не всі обізнані, які податкові наслідки можуть чекати наших громадян, резидентів, які виїхали за кордон і там почали свій бізнес.
Угу.
Тому це серйозні і наслідки від необізнаності, необізнаності з правилами КІК, ну, досить, можуть бути досить суттєві в фінансовому плані. Ми говоримо про штрафи від дев'ятсот тисяч гривень, це, наприклад, за неповідомлення про те, що у вас є компанія за кордоном, до трьох мільйонів, це за невідображення певних показників щодо діяльності вашої компанії за кордоном.
Ну, от. Ого, нічого такі суми, я вам скажу. Отже, бачите, обізнаність зараз будемо підвищувати з вашою допомогою. А, окей, ще один е, термін, який на початку я сказав, Т Ц У – це е, трансфертне ціноутворення. Отже, е, що це таке і як воно взагалі впливає на діяльність малого і середнього бізнесу в Україні?
За певних умов, в певній ситуації це збільшення об'єкта оподаткування податком на прибуток. І це за тих умов, коли операції в компанії визнаються контрольованими. Але всіх цих моментів може не бути, тобто якихось негативних наслідків, сплати штрафів, Е, якщо операції компанії не визнаються контрольованими, тобто, ну, от, підприємець, верніше, директор компанії обізнаний в цьому питанні, і він розуміє, так, в мене все окей, контрольованих операцій немає. Але є інший випадок, коли керівник е, опустив цей момент, необізнаний, контрольовані операції в нього є, він про це не знає, відповідно, немає обґрунтування е, цій контрольованій операції, яка в нього є. Е, Операція визнається контрольованою у випадку, в першу чергу, це операції з нерезидентами, пов'язаними особами. Це коли сума всіх цих операцій більше ста п'ятдесяти мільйонів. І коли операція з кожним таким контрагентом більше десяти мільйонів гривень. Тобто, якщо є от такі фінансові показники, тоді керівнику слід звернути більшу увагу на ці моменти і відповідним чином вивчити це питання, можливо, потрібно подати звіти, мати обґрунтування ціни, яка була задіяна в певному контракті. Тому що штрафи за необізнаність з цією абревіатурою Т Ц У сягають приблизно такі самі, як і за КІК – три і більше мільйона гривень.
Нічого собі суми штрафів, оце я розумію. <laughs> Це, це дійсно серйозно. А взагалі, а, Марія, скажіть, за ваш такий шалений досвід, да, двадцятитрьохрічний, а, можете навести, ну, не знаю, приклади якихось таких м, нетипових, можливо, чи якихось таких важких ситуацій, які в результаті вам вдалося вирішити і допомогти клієнту?
Це не типові ситуації, це ті ситуації, відповідь на які ми не можемо прямо знайти там в податковому кодексі. І керівник звертається, от така, така тут ситуація, і ми йому пропонуємо кілька варіантів вирішення. Він собі обирає найоптимальніший з найменшими фінансовими витратами. Тут ми підключаємо якби, ну, аналітику, інших спеціалістів з інших якихось вузьких галузей і знаходимо те рішення, за які нам наші клієнти дуже-дуже вдячні. І відгуки ви можете прочитати на нашій сторінці, на наших Google адресах.
Друзі, ось така у нас сьогодні серйозна бесіда. Говоримо ми про аудит, бухгалтерські послуги і різні взагалі цікаві речі. Сьогодні спілкуємось з Марією Молдавець, сертифікований аудитор, експерт з КІК Т Ц У та вирішення нетипових ситуацій компанії АУДИТ ПРОФІ ГРУП. А, Марія, а ще одна така штука.
Впровадження міжнародних стандартів фінансової звітності. Я так розумію, що це активно зараз впроваджується в Україні. Як це взагалі впливає на прозорість і привабливість українських компаній для інвесторів? І чи дійсно впливає, і чи дійсно це буде стимулювати прихід сюди інвесторів?
Це надзвичайно позитивно впливає, тому що за кордоном ця мова ем ес еф зе, тобто коли звіт складений за ем ес еф зе, вона є зрозумілою для іноземних інвесторів, для фінансових управлінців, іноземців, тому що весь за кордон працює і складає звітність за ем ес еф зе. І від себе, як і від експерта, скажу, що все-таки складати звітність за ем ес еф зе, на мою думку, навіть простіше, ніж за нашими національними пе ес бе о.
Угу, навіть так. А що всі завжди стереотип, що в Європі набагато більше документів, якихось штук, а тут ви кажете простіше навіть.
Дивіться, ми ведемо компанії і за кордоном, тому з досвіду кажу, це простіше.
Точно, з вашого досвіду точно довіряю, однозначно. А ви так плавно перейшли до е, того питання, яке я хотів наступним задати, це взагалі е, про аудит ПРОФІ ГРУП, взагалі як з вами співпрацювати, які основні переваги, можливо, співпраці. От, і в першу чергу цікавить ті компанії, які, в принципі, є досить успішними в Україні, це ай ті-сфера.
Почнемо з найпростішого. Тобто найпростішою перевагою це є володіння такими програмами, зручними і найбільш використованими програмами в ай ті-сфері – це таксер. Програмісти люблять спілкуватися в Slack, Google Meet, Google чатах. Ми з тим всім дуже сильно обізнані і працюємо саме в цих програмах. І е, коли ми говоримо про ай ті-сферу, це є різні ай ті-проекти. І що важливо в цих всіх моментах, це є чіткий, детальний розподіл витрат саме по проектах, тобто такий деталізований розподіл витрат. Оце ми можемо гарантувати нашим клієнтам і сфері. Ну, а також якісну і вчасну бухгалтерію, яка дозволить керівникам і підприємств прийняти вчасні, правильні рішення щодо випуску того чи іншого ІТ-продукту, щодо продовження того чи іншого ІТ-проекту. Ну і це, звичайно, дуже важливо і привабливо для інвесторів з-за кордону, і для покупців цього ІТ-продукту чи ІТ-проекту.
А, Марія, ще одне питання, таке прям загальне. Ну, все ж таки, ваш досвід дозволяє, я думаю, запитати про це у вас. Як ви взагалі оцінюєте стан зовнішньоекономічної діяльності українських підприємців? І що б треба, можливо, їм підтягнути, можливо, якісь ви рекомендації можете дати для їхнього розвитку, ну і успішної діяльності, звісно ж.
Стан Z оцінюю як позитивний. А рекомендація – це слідкувати за Z розрахунками. Тобто ми розуміємо, що у нас є сто вісімдесят днів на Z розрахунки, от старатися в ці терміни, якщо ми говоримо про імпорт, щоб не порушувати ті, ці терміни. Для певних кодів ка те зе це сто двадцять днів, бути уважними, щоб не порушити ці терміни і щоб, скажімо так, не натрапити на штраф за порушення термінів у сфері Z розрахунків.
Ну, або звернутися до таких компаній, як ваша, для того, щоб ви послідкували за цими строками.
До експертів. Так, так, так. До експертів.
А, окей, тоді ще одну хочу попросити у вас рекомендацію. Взагалі, а, часто чув таке, да, підприємці, е, блокування податкових накладних. Да, е, що б ви порекомендували підприємцям для, по-перше, для того, щоб цього не сталося, да, і до, взагалі до підготовки е, до можливих перевірок податкових, про які в засобах масової інформації все частіше почали говорити?
Дивіться, в першу чергу не треба боятися податкових перевірок. І для того, щоб їх не боятися, треба себе убезпечити завжди первинними документами. Тобто є в нас господарська операція, на неї має бути оригінал первинного документу, чи то в паперовій формі, чи якщо на підприємстві електронний документообіг, значить в електронній формі з накладенням електронних цифрових підписів. Це дуже важливо для перевірок. Це також і важливо для тих моментів, коли ми стикаємося з розблокуванням податкових. Тобто це теж наявність усіх первинних документів, договорів, Т Т Н. І який ще такий важливий момент – подача документів для врахування таблиці даних платника П Д В. Стикаюся часто з тим, що десь, ну, бухгалтери, фінансові керівники якось не надають цьому значення, на мою думку, важливого. А от прийняття, прийняття врахування таблиці даних убезпечує підприємство від блокування накладних майбутніх. Якщо податкова вам враховує ці дані, які ви вводите в своїй таблиці, ваші податкові накладні не блокуються. І ще один важливий момент. Тобто ми дуже спішимо там наперед своїм покупцям зареєструвати податкові накладні, тобто на вихід, але ми не завжди відслідковуємо, чи нам наші постачальники зареєстрували. Це є дуже важливо. Тобто переконатися, що наші постачальники зареєстрували нам податкову накладну, і з метою уникнення блокування, от якщо нам зареєстрували, тоді вже ми реєструємо податкові на вихід. Досить часто е, бухгалтери опускають цей момент, спішать зареєструвати, бо всіх однакові терміни для реєстрації. І як наслідок податкова блокує накладні тому, що ми маємо код У К Т З на виході, податкова це бачить, але нам ще постачальник не зареєстрував, і ми не маємо коду У К Т З на вході. Це є, в принципі, ну, такою суттєвою часткою яка якраз спричиняє оце блокування податкових надходжень.
Зрозуміло, насправді дякую вам, Марія, за рекомендації, дякую за е, якісь правильні такі тези і акценти для українських підприємців. Друзі, сьогодні говорили про серйозні речі, про аудит, про бухгалтерські послуги і е, говорили з Марією Молдавець, е, сертифікованим аудитором, експертом з КІК, ТЦУ та вирішення нетипових ситуацій компанії АУДИТ ПРОФІ ГРУП. Марія, я вам дуже дякую. Ви допомагаєте українським підприємцям існувати, заробляти, тримати цю країну, рухати її до, до перемоги. Тому е, ваш хай двадцятитрьохрічний досвід помножиться ще як мінімум на два, <laughs> і ви допоможете ще сотням і тисячам українських підприємців для того, щоб вони е, успішно вели свій бізнес, ну і е, заробляли в тому числі і для себе, і для нашої країни.
Вам дякую, дякую за запрошення.
Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.